Наближається Хелловін. До нього важливо бути готовим. Оскільки це вечір напередодні Дня всіх святих. І мова не про костюми, навіть не про гарбузи. Будемо говорити про дещо інше. Дещо значно важливіше. Про те, як підготувати свою душу. Не перемикайтеся, буде цікаво. Попереду по-справжньому страшна історія. Щоб належним чином налаштувати себе, потрібно буде виконати чотири задачі. Не пропускай жодної. В протилежному випадку нічого не спрацює.